Сьогодні наш Миронівський краєзнавчий музей поповнився новими експонатами, які надійшли звідти, з передової. А надали ці експонати наші волонтери Юрій Колісник, Сергій Чередник та Геннадій Петченко. Звичайно, першу ознайомлюючу екскурсію провела директор музею Інна Савсюк.
На жаль, українська боротьба за власну державність та існування триває вже не одне століття. Нашими предками постійно доводилося виборювати свою територіальну цілісність, свою незалежність, свою народну ідентичність, і ця боротьба, на жаль, триває і нині. В зв'язку з нинішньою війною в Україні ми, як музейна установа, займаємося фіксацією, дослідженнями та збором артефактів, які дають змогу нашим відвідувачам почути, побачити і відчути всі ті воєнні жахіття, які сьогодні переживає кожен українець. Ні як працівники музею, ні як свідомі громадяни власної країни ми не маємо права стояти осторонь цієї війни. Тому музейні експозиції мають бути гідно представлені життєві історії тих, хто нас захищає, тих, хто загинув захищаючи, і, звичайно ж, артефакти, які є прикладом страшних воєнних злочинів з боку Російської Федерації проти українського народу. Працівниками музею розпочато збір колекції артефактів російсько-української війни ще з березня цього року, і нині вона налічує близько п'ятдесяти експонатів і продовжує активно поповнюватися. Сьогодні якраз за сприяння наших миронівських волонтерів до музею надійшла, так би мовити, чергова партія таких артефактів. Ці речі їм передали наші захисники з передової. Серед них касетний боєприпас. Це особливий вид авіабомби, яка вирізняється тонкими стінками. Вона складається з наконечника, корпусу, порожнистої форми оболонки. Цю ж форму наповнюють дрібними осколками, авіамінами, дрібними мінами різного призначення, це або ж протитанковими, або ж протипіхотними, або ж запальними. Тобто в одному боєприпасі загальна маса такого небезпечного начиння може становити до десяти кілограм. Тобто, простіше кажучи, в бомбі розміщується велика кількість маленьких бомб, які після детонації розлітаються на велику зону ураження. Тобто масштаби наслідків можете собі лише представляти. Також тут є славнозвісний Джавелін, який став героєм сучасної народної творчості. Це переносний протитанковий ракетний комплекс виробництва американських підприємств. Джавелін призначений для ураження бронетехніки, укріплень на землі, а також деяких літальних об'єктів, що переміщуються на низькій висоті і швидкості, це, наприклад, такі як гелікоптер або ж тому подібних. З тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року розпочалися перші поставки цих комплексів до України, а вже після початку російського вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року цей комплекс став, так би мовити, символом українського опору. Наступне, що ми бачимо, це суто українська розробка, це протитанкова керована ракета калібру сто міліметрів під назвою «Стугна». Розроблена вона конструкторським бюро «Луч» і використовується для боротьби з броне-, для боротьби з бронетехнікою з різними типами броні. Також тут наявні ер пе ге двадцять два. Це реактивні протитанкові гранати, це зброя одноразового використання. Взята вона на озброєння ще за часів Радянського Союзу, але використовується і нині. Також тут декілька гільз від снарядів, переносних ящиків і хвостовики освітлювальних мін сто двадцятого калібру. Все це, безперечно, поповнить фонди музею і буде експонуватися в тематичній залі. Ми щиро дякуємо нашим землякам і волонтерам, Коліснику Юрію Івановичу, Чередник Сергію Анатолійовичу, Петченку Геннадію Михайловичу за активну особисту позицію і підтримку і допомогу нашим військовим. Колектив Миронівського краєзнавчого музею щиро вірить в перемогу і тримає свій культурний фронт. Тому закликаємо до співпраці в реалізації нашої експозиції, що дозволить створити атмосферу для сприйняття загальної картини подій, висвітлення громадянського подвигу захисників України і Миронівського волонтерського руху безпосередньо. Музей знаходиться за адресою місто Миронівка, вулиця Соборності, шістдесят два, графік роботи понеділок-субота з восьмої до сімнадцятої години. Будемо раді співпраці.
Ну, звичайно, ми не могли не запросити до розмови, по суті, винуватців цієї зустрічі, тому що, дякуючи вам, наш музей поповнився такими артефактами сьогоднішньої війни. І чому все-таки виникла така думка привезти в Миронівку і показати це?
Ну, я хочу почати із того питання, що Сергій Анатолійович ще із чотирнадцятого року почав ці збір цієї колекції, і з цього тут є ще із чотирнадцятого року, будемо так казати. І, ну, ви розумієте, коли наші хлопці, будучи там, і це, воно хочеш, не хочеш, воно, будемо так казати, хочеться привезти його, будемо так казати, і показати людям. Там, до речі, оператор зніме, які осколки, це касетна бомба, якими, будемо так казати, все створено для того, для е, уничтоження наших українців, понімаєте? Тобто, е, оце питання хочеться його, е, їм назад його це все питання повертати. Е, і тому от було створено, ну не створено це все питання, е, а Ігор Воліченко, це наш, який сьогодні ранений хлопчина, він один із, будемо так казати, ініціаторів. Хлопці, нате, везіть його додому, показуйте нашим дітькам, жителям, чим там, будемо так казати, ми громимо ворога.
Зрозуміло. Ну, да, Сергій Анатолійович, з дві тисячі чотирнадцятого року, і це до цього часу.
Да. Ну, по-перше, да, хотілося привезти це, показати, бо це найперше це патріотичне виховання наших, наших підлітків, бо діти е, повинні, наше підростаюче покоління бачить, е, що відбувається, повинні знати, чим е, нас питалися, е, не буду обзивати лайливим словом е, росіян, да, знищить. Але ж е, ці, це все представлено. Ось бачите, наприклад, ось ця стугна, на ній ще дати стоять. Це коли хлопці передавали, це ще був восьме нуль четвертого п'ятнадцятого року, енлави це новенькі, ось є шведський стоїть гранатомет, на ньому написано «Кавзік». Кавзік – це позивний Ігоря Воліченка, той, що нам наш миронівчанин, той, що передавав, збирав оце ці всі. Я думаю, що вони повинні бути, люди повинні бачити, і найперше, я, я рахую, що це патріотичне виховання наших дітей.
Геннадію Михайловичу, що для вас було те, що ви везли з передової оці вже на даний час експонати музею?
Ну, хлопці вже сказали, що це перш за все патріотичне виховання.
На превеликий жаль, ми знаємо про трагічний випадок у Чернігові, і щоб це не виникло таке, що, знаєте, всі, хто можуть сюди щось привезти, щоб це призвело до тої трагедії, яка була. От як би ви це прокоментували і що необхідно, щоб цього не трапилося?
Ну, в першу чергу, ми як волонтери дивимося питання, чи воно заряджене, чи не заряджене. Це все питання, саме головне. І щоб це були тільки, будемо так казати, тубуси, щоб це були навіть міни, щоб це було все воно використане, щоб там ні тротіла, ні діоксигену, нічого це питання не було там.
Щоб вони все-таки безпечні були, так?
Зразу, звісно, щоб тільки були безпечні. Ми самі колишні військові, які проходили це все питання, ми розуміємо, що, як кажуть, і дрючок раз у рік стріляє, тому, е, саме це, то ми веземо тільки безпечні, то, будемо так казати, експонати.
Кожна поїздка вас, як волонтерів, вона має свої особливості. По суті, зараз ви вже готуєтеся до наступної поїздки. Чим остання поїздка запам'яталась, чим вона особлива?
Ну, остання, одна з із крайніх, не кажуть остання, кажуть крайня, бо поїздка остання це буває.
Да. Да, скажімо, такі трошки асоціації.
Да. Вона, вона нам чим запам'яталася, чесно вам скажу. Вона одна і була із самих найлегших. У нас все так склалося, чи так зірки зійшлися, чи нам так повезло, чи хлопці такі вже відповідальні стали. Але ми усіх визвонили вчасно, усі були на зв'язочку, все пішло по графіку, без затримок і без всяких таких переживань, які можна було, ну, наприклад, коли ми приїжджали, не можемо їх визвонити. Коли ми їх не визвонюємо, ми розуміємо, що вони знаходяться десь там в такій зоні бойових дій, там, да, де нема зв'язку.
Тривожно.
А якщо виходять на зв'язок, то виходять з якимись там, відповідно, або ушкодженнями, ураненнями, або ще що-небудь. А так у нас оця крайня, крайня поїздка піш-, пройшла саме найлегше з усіх, які в нас були.
Слава Богу, да. Ну і готується, зразу вже ж готується наступна поїздка. Що, що вже потрібно для неї, що необхідно?
Ну, автомобілі. В першу чергу всі просять зараз автомобілі, тому що е, по різним причинам, будемо так казати, е, треба чи розбиті, чи аварії, чи двигателя там застукали. Е, дуже просять автомобілі різних марок. І це пікапи, і УАЗи, і буханки, навіть «Жигулі», да, можна казати по цьому.
Навіть «Жигулі».
Всім знаходиться там при, примінення на фронті. Оце таке питання. Із, будемо так казати, Михайлович скаже, трішки вже налагодилось питання з харчуванням на, у передових частинах. Е, уже трішки, будемо так казати, це питання відходить на другий план. Е, амуніція, оце таке, будемо таке обезпечення.
По харчуванню, да, спілкуємося багато з хлопцями, з командирами. Значить, харчування більш-менш налагоджене. Звичайно, що хочеться щось, якісь добрени, да, смаколики хлопцям відвести. Ну і хотілося б звернути увагу зараз у наш час, що у нас іде осінь. Тобто починаємо готуватися ми до осені, починаємо готуватися до зими. Тобто це і теплий одяг, це і буржуйки, це і плівки для... Тобто все, що стосується осені, холоду, нам потрібно вже разом готуватися. Тобто в кого є, он хлопці скажуть, мабуть, Сережа більш скаже, по, якщо є балони, можна вже починати готувати, починати, в кого є можливості якісь зварювальних роботи, потрібно вже починати готуватися до цього, варити вже якісь буржуйки, тому що, я думаю, що тиждень-два, уже в нас сьогодні на цих днях мінусова температура, так ми з вами всі живемо в будинках. Хлопці наші зараз на передовій, хлопці наші в окопах, і, відповідно, вони будуть мерзнути. Тобто наше завдання сьогодні допомогти їм у всьому, щоб осінь, зима пройшла як мінімум хоч в, мі... хоч в теплі, яке ми зможемо їм це зробити.
Да, я хотів би доповнити в тому плані, що Михайлович правильно каже по поводу буржуйок, бо вже починаються ночі холодні, хлопці сплять в землі, грубо говоря, і буржуйки потрібні. Буржуйки потрібні, у нас є власне виробництво, ем, уже рука набита, скажімо так, осталося тільки їх зробити, ці буржуйки. Я хотів би звернутися, звернутися до, до небайдужих. Е, якщо є у кого газові балони, будь ласка, номер телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять п'ять нуль вісім сімдесят, дзвоніть, звать мене Сергій, приїду, заберу, і буде хлопчик, хлопцям тепло.
Я ще добавлю, це резинові е, сапожки зараз, такі чоботи, це теплі носки. Е, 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 крайній раз показало, що термосики маленьким хлопцям, що можна тільки не стекляні, а мет- металеві, щоб можна було взяти е, чаю. Ну і знову ж це питання приходить е, осінь, це е, м, препарати від кашлю, від нежиті, від температури. Оце таке питання на- наступає.
Зараз іде війна, і кожна людина в тилу, яка сьогодні знаходиться, вона повинна, бачачи оце, вона повинна розуміти, що йде війна, і повинна яким же чином кожен допомагати армію, допомагати йти разом до перемоги.